Одного разу прибув Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іоанном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: «Ти син мій улюблений, у тобі моє уподобання». І відразу Дух повів його в пустиню, і він прибув у пустині 40 днів, і спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов в Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангеліє – це є добра звістка. Добра звістка. Ми віримо більше у погані звістки. Бо тому що кожна людина хоче бути щасливою, хоче, щоб все було в неї добре. І коли звіщається щось про те, що в неї добре, щось добре, вона себе утверджує. А коли ми маємо погану звістку, ми впираємося. Ми не хочемо то приймати. Ми не хочемо в то вірити. Ми починаємо торгуватися. Господи, а може, якщо було би так, то може би було би так. А може так треба було зробити, але не зробив, і тому вийшло отак. І ці торги з Богом. Потім воно набуває такої сили, ти бачиш, що нічого не зміниться. Ну, приймаємо так, як є. І так злий помало впроваджує зло у цей світ. Ми, християни, наше завдання зло із світу витіснити. Але не треба сприймати зло як купа бурянів, купа терня, яке поросло по землі. Зло – це відсутність добра. Ви скажете, в чому різниця? Різниця в тому, що якщо зло – це є субстанція, то я би спитав, хто її створив. Бог не може створити зло, бо Він є добро. Бог створив людину, і зло не може валятися на дорозі. Зло не може рости на дереві.
Зло може носити тільки людина, яка в своїм серці є зла. А чому вона зла? Тому що в неї вивітрилося добро. Вона стала порожна. Через те, що дуже багато слухала не Євангеліє, добру звістку, а дуже багато слухала новин, ще чогось поганих. І коли в прекрасній посуді налита чистенька водичка, і в неї помало доливати якогось бруду, то вона перетвориться на брудну. Христос каже, віруйте в Євангеліє, в добру новину, покайтеся, змініть спосіб сприйняття. Слухайте добро, щоб воно вас наповнило і несіть його у світ. Дивіться, Христос прийняв хрещення і пішов у пустиню. І пише євангелист, що злий дух його спокушував. Так? Але зверніть увагу на інше місце, де описано, як злий спокушував Ісуса Христа. На перше, він з ним веде діалог. Після кожної спроби комунікації, спілкування, Христос каже: геть від мене, сатано. Що просить перший раз? Чим підходить сатана до Ісуса Христа, спокушуючи його? Він йому каже, коли той зголоднів, він йому каже, ти можеш оце каміння перемінити в хліб? Першим ділом злий хоче, щоб ми були залежні від світу. Коли ми голодні, коли нам щось треба, коли ми в чомусь дуже є нужденні, іменно тоді злий дух хоче з тобою діалога. Щоб визнати перед Богом, диявол буде казати, бачиш, він до мене прийшов, а не до тебе. І людина, яка вибрала діалог із злим духом, вона віддалилася від Бога. Що робить другим етапом Каже, підняв його на високу гору, показав всі царства і каже, поклонися мені, і я віддам тобі це все. Всю владу тобі віддам. Тобто другий етап, яким спокушає злий дух, чуєте чим? Владою. Бо ти при владі, будучи, ти маєш служити кому? Богові? Ні, народові. Але для диявола не важно, щоб ти відвернувся від Бога, раз ми вже почули, так? Щоб до нього, щоб каміння перемінити, так? Іменно коли трудно, коли нема що їсти, коли людина в потребі. Тут влада і злий дух що робить? Щоб той, хто при владі, служив не людям, а собі. І це є один із прийомів диявола, який він хапає людину на гачок. Бо, будучи при владі, це не є щось погане, це і відповідальність велика. Але, щоб не попасти на гачок диявола, треба служити людям. Перестаєш служити людям, <clears throat> думаєш про себе, ти попався на гачок злого духа. Чим спокушує третій раз злий, якби, які він способи має, куди він діє, так? Дивіться, перший раз – їсти, потреба людини. Друге – влада. Третє – він спокушує людину Святим Письмом. Як? Він хоче перекривити правду, він хоче перекрутити те, що Бог промовив до народу, і те, що записано у Святому Євангелії. Каже, написано у Святому Письмі, він навіть не каже у Святому Письмі, зверніть увагу, він каже, написано бо, що ангели візьмуть тебе на руки свої, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу свою. Тому каже, стань на край оцеї скали, на край оцеї вежі і кинься вниз. Написано в Біблії, що ангели тебе візьмуть на руки, і все буде добре. Сатана закликає до самогубства.
Як ти до нього прийдеш? Чи через Святе Письмо, чи через те, що там погано жити, чи нема за що їсти, чи в тебе з владою не вийшло. Чуєте? Всі попередні речі він складає в одно і через Святе Письмо хоче людину знищити, щоб вона своїми руками себе знищила. Чому так робить злий дух? Бо тому що Христос каже, хто життя своє покладе заради мене, то його спасе то життя. Ми маємо жити заради Бога. А Христос каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Милосердя – це більша жертва, як всякі жертви. Нам того не вистачає. І коли ми будемо проявляти на землі милосердя один до одного, тоді злому буде дуже тяжко прийти. Тоді для злого не буде місця. Бо там, де милосердя, там любов. Там ми живемо один заради одного. Ми підтримуємо один одного. І якщо нема що їсти, так як в пустині, він каже, перемінюй каміння на хліб, то в мене є ближній, він мені поможе. І коли я при владі, то я звертаюся до людей, щоб ми разом рішили то, що хоче суспільство. Об'єднавшись разом, напав ворог, ми об'єдналися, даємо відсіч. Маємо проблему, ми об'єдналися, ми і вирішуємо. От що таке спільнота. Іменно через такий спосіб, каже Господь, що покайтеся і віруйте в Євангеліє. Віруйте в добру новину. Віруйте в добру звістку. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.